Ще кілька слів по франкету забув сказати. Ріст, розвиток нормальний, а трошки вже також прихворіли всі в осінній період, якраз під час цих дощів. Плодоношення на ньому не було. Прижилися там всі саджанці, які садилися минулої осені, тому ось так. Ну і ще ось якраз в міжрядді фалежського стоїть такий от прикольний вулик, який я купив в цьому році для спроби. Це пінополіуретан, здається так, ось такий він має вигляд, структура типу як під дерево, але це все пластик. Тут я купив сюди також в цей вулик круту матку штучного запліднення. Бакфасту собі на розмноження спробую також розмножувати маток. Взагалі вулик цей прикольний, мені він сподобався. Єдине, що я його ще не пофарбував в цьому сезоні. Потрібно буде пізніше його фарбувати, так як там на ньому є такий наліт, який не дає нормально взятися краски. Його або потрібно було прошліфувати і потім фарбувати, або просто дати йому один сезон постояти і потім уже фарбувати. Отже, як кажу, тут матка бакфасту у мене йде штучного запліднення, і з неї я якраз спробую вже виводити власноруч собі матки на свої потреби. Тому що цей рік я купував їх там, трошки купував, до речі, деякі не прийняли, деякі по ходу вегетації десь, чи прижав випадково рамкою, чи ще чимось. Ну і клімат, як, до речі, попливав на бджіл. Соняшник через посуху, до речі, погано виділяв нектар. Також якраз під час цвітіння соняшнику у нас були досить високі температури, тому бджола навіть в таку високу температуру також не дуже сильно літала. Тобто вона літала зранку, там з 5 ранку до якогось там, до 10, скажімо, там, чи до певного моменту, поки не починалася спека, і потім уже в вечірній час також вона літала. Тобто в неї робочий день був дещо зменшений, і якраз таки через нестачу вологи самі соняшники також погано виділяли той нектар, і він не виділявся не так, як завжди. Тобто от я говорив з пасічниками, які займаються вже не перший рік бджільництвом, то вони казали, що результати цей рік набагато гірші, ніж якщо порівнювати з попередніми роками, коли все було нормально і були нормальні взятки. То в цьому році було гірше. Зі своїх вуликів 10, в мене це виходить 10 відводків, я зібрав 130 літрів меду. То ось такий результат у мене в цьому році. Не скажу, що це багато, але для відводків, які там починалися деякі з 3 рамок, деякі з 5, в принципі, результат задовільний. І також, що там ще були певні проблеми з матками в мене в декількох вуликах. Тому ось такий результат. В мене на даний момент зараз три породи, здається, бджіл: Карпатка, Карніка і Бакфаст. І, здається, ще й італіянка. Да, 4. Також, як і з горіхами, маю багато різних порід, так само і горіхів багато різних сортів, тому все це спостерігається, дивлюся, що краще, що гірше. В цілому можу сказати, що плюс-мінус все однаково, але час покаже. Отже, далі переходимо до фундука, щепленого на медвежому горіхові.